Чим відрізняються розлади особистості від просто важкого характеру? Нам треба розуміти, що важкий характер, тобто це ситуативні прояви, тобто в деякій ситуації ви накричали, там, я не знаю, послала на три букви і просто пішли, так? Тобто в деяких ситуаціях це проявляється як важкий характер, тобто людина нетерпима до якихось таких, якихось максимально неприємних для неї емоційних ситуацій, так? І це все проходить, тобто воно не зберігається. Тобто це ситуативно, як говорю, в якійсь ситуації так людина так провзаємодіяла. А розлад особистості – це те, що вкорінене, тобто людина за цими схемами постійно дня, день від день, від дня діє і діє. Тобто, і коли ви можете їй сказати, що от тій ситуації ти поступила досить, ну, якби, недоцільно, мені було неприємно та подібне, скаже просто, це я, ну, я, я так завжди робила. Тобто це настільки вкорінено, що людина е- сприймає це як частину себе. Тобто, от такі, якби, прояви, можливо, маніпуляції, можливо, такі якогось такого, знаєте, якогось неадаптивної соціальної взаємодії, да, вас дивної. Ця людина не буде сприймати це як, ну, якось ненормальне. Для неї це нормальна схема, яка вона дотримувалась все життя. Так? А коли, от, знаєте, як ви говорите, важкий характер, людина все рівно буде розуміти, що у цій ситуації я так накричала, це можна було б недоцільно, він, звісно, такий-такий, але, ну, кричати, так якось зірватися, це було б недоцільно. Тобто тут в рівні усвідомленості оцієї дезадаптивної схеми.